Зараз я розкажу вам, для чого потрібен ножовий бій на війні. По-перше, як я починаю всі свої тренінги з ножового бою, то я кажу хлопцям, одразу попереджую, вам не потрібен ножовий бій. А він зараз тут потрібен тільки для того, щоб збадьорити. Але в цьому я лукавлю, це неправда, це не зовсім так. Для чого ще потрібен ножовий бій на війні? Ну, звісно ж, перше, це для зміцнення бойового духу і навіть, як би це не банально звучало, настрою, підвищення настрою. Тому що це такі чоловічі забавки, чоловічі іграшки. І щоб боєць навіть на відпочинку, а зазвичай тренінги ці проводяться, коли розрахунки змінюються або взводи змінюються, і така є певна ротація на, в районі зосередження. І там ми проводимо саме тренінг по ножовому бою. Так от, щоб навіть на відпочинку боєць знав і розумів, що він воїн. В перший день ми учимо загальну базу, базу уколів. Другий день присвячуємо вже різам, і за ці дні вже є перші проби спарингів. І вже третій день ми присвячуємо саме моделюванню певних ситуацій, які можуть виникнути при несенні варти, наприклад. От тут ми і починаємо, а для чого ж ножовий бій на війні? Зібравши статистику, так, можемо говорити, що при несенні варти, коли до, від вас до ворожини шість-чотири метри, то використання автомату і його зведення, зняття запобіжника, розрядка, вона забирає дуже багато часу і практично неможливо. І тоді нам знадобиться ніж. Які інші варіанти, для чого носити ніж, для чого не просто носити ніж для того, щоб він був відкривачкою кільки в томатному соусі чи інших консервів, а для того, щоб ще можливо захистити себе в умові, ну, наприклад, зачистки звільненого з-під окупації населеного пункту. Особливо, якщо ви зачищаєте панельку і, опинившись в коридорі з заблукавшим ворожиною, ви можете не встигнути використати пістолет або автомат, але правильно розміщений ніж тут, тут е, зможе спасти вам життя і е, забрати у вашого ворога. Зазвичай нехтують ножовим боєм, і тому маленькі оці невеличкі тренінги Три, триденні е, забезпечують те, що ви будете знати, що робити з цим ножем. Також і в цивільному житті, коли ви повернетесь з перемогою додому, коли ми повернемось з перемогою додому. І тут ми підходимо до іншої причини або як там, приводу знати і вчити ножовий бій. Ну, якщо вже вдаватися в таку рекламу там ножового бою і навіть на війні, цей тренінг вчить навіть тому, щоб використовувати, от людина після триденного тренінгу е, зможе використовувати да будь-що потрапить йому під руку. Навіть якщо під руку нічого не потрапить, навики саме от рухливі, таймінгу, е, відчуття дистанції, вже проби того, що ти в ближньому контакті можеш щось протиставити своєму опоненту, особливо тому, який цим не займався. А зазвичай, як показує досвід, навіть штурмових груп, де я проводив тренінги, є бійці, які, скажімо так, не мали досвіду контактних бойових єдиноборств і бойових мистецтв. Є. І тому навіть оцей маленький тренінг дає таку велику перевагу е, при ближньому бою з опонентом, у якого немає такого досвіду. Називати причин можна багато. Це і повертаємось додому з перемогою, і якась може бути сутичка, і е, йдемо по деокупованому місту в патрулі, і може бути напад, все що завгодно, причин ще багато. Вирішувати займатися чи не займатися, повертаємось до пункту першого. Як мінімум, це для того, щоб боєць навіть на відпочинку не, не забував, що він воїн, перш за все. А ніж і ножовий бій – це одна з таких чудових можливостей і інструментів. Думка про те, що ніж на броні, ніж у бійця при штурмі – це зайва вага, ну, можливо. Але все ж таки для мене особисто ніж – це естетика, ніж – це краса. І я на собі ношу один ніж роботи мого тренера з ножа, це модель Несмук від Blade Brothers. Один тут, інший ніж в іншому місці. Це у мене Скінду. Є ще третій, є Мала Помста. Більше скажу, у мене також є і верстат для заточки ножів.